І Франція надасть Україні військову допомогу на 195 мільйонів євро, профінансовану відсотками з заморожених російських активів. Про це повідомив міністр збройних сил Себастьян Лекорню. До пакету допомоги увійдуть 155 артилерійські снаряди міліметрові та авіаційні бомби для винищувачів «Міраж». Також Франція пришвидшить передачу легких танків і бронетранспортерів. Париж нарощує оборонне виробництво, пріоритети Франції – боєприпаси, РЕБ, дрони, роботизація військ, штучний інтелект та космічні технології. У Великій Британії викрили кремлівську шпигунську операцію, спрямовану проти журналістів-розслідувачів Христо Грозєва, Белінгкет та Романа Доброхотова «The Insider». За даними видання The Guardian, за Доброхотовим стежила група із 6 болгарських агентів, засуджених у Британії за шпигунство. Вони навіть намагалися підібрати пін-код до його телефону та розглядали варіанти отруєння або викрадення. Видання пише, що цією операцією із Москви керував громадянин Австрії Ян Марсалек. Він перебуває у розшуку через шахрайство. Ну і далі до подій на Курщині. Минулої доби Збройні сили України відбили там 44 атаки російських окупантів. Найбільше з усіх напрямків, повідомили у Генеральному штабі. Також ворог завдав 30 авіаційних ударів із застосуванням 44 керованих бомб, а також здійснив 577 артилерійських обстрілів позицій наших бійців. У Генеральному штабі Збройних сил України також заявили, що ситуація у Курській області під контролем командування. Окрім того, зазначили, що у Суджі спецпризначенці РФ, які раніше перемістилися поза газопроводу, мають дуже великі втрати. У Генеральному штабі додали, що на Курщині тривають важкі бої. Ситуація залишається складною, але вона під контролем українського командування. Наймасштабніші штурмові дії із боку противника відбулися на напрямках із населеного пункту Коренєво на Суджу, а також на напрямках Новоіванівка, Мала Локня та південніше міста Суджа. Збройні сили України не відходять із цього напрямку, оточення військ немає. Про це повідомило напередодні РБК Україна, посилаючись на власні джерела. Видання зазначає, що сили оборони вживають заходів для стабілізації ситуації та планують контрдії. Однак обстановка на Курському плацдармі почала погіршуватися після того, як окупанти просунулися на північному заході від Суджі у районі Свердликово до українського кордону. Зараз ці війська, за словами джерела, хочуть пробитися до Басівки і далі до Юнаківки Сумської області.
Наступним загрозливим кроком став прорив спільних підрозділів РФ та солдат КНДР поряд із Курилівкою. Зараз план агресора полягає у тому, аби перерізати дорогу Суджа-Суми і тим самим створити оперативне оточення наших військ. Але ситуація іще не катастрофічна. Проте співрозмовник визнав, що ширина українського плацдарму на Курщині скоротилася до 11 кілометрів.